Поліцейський сектор реагування патрульної поліції Коваль Анатолій Анатолійович, сержант поліції.
Ну і що, що ви представлялися? Я теж можу представитися поліцейським. І що далі?
Ну, посвідчення вам показую.
Ви щось, у вас,
Показую вам.
Посвідчення показується
кіця, в них форма якого кольору? Скажи мені, будь ласка.
на вимогу. Пред'явити вам посвідчення службове?
На яку вимогу?
На вимогу громадянина України.
А у вас є посвідчення?
Звичайно.
А я не є громадянином України. Я людина. А ви знаєте, що ваше завдання захищати права і свободи людей? Основне.
Так точно.
Знаємо.
Так. Захищайте, будь ласка, мої права, свободи, не порушуйте моє право на право. Будь ласка, не порушуйте моє право на вільне пересування.
Ми
Не втручайтеся, будь ласка, в моє сімейне життя і особисте, відповідно до Конституції України.
не втручаємося у ваше особисте життя.
Люди, ніхто не постраждав.
Ви порушуєте правила дорожнього руху.
Я не признаю ніяких порушень.
Згідно статті 261 ви маєте право ознайомитися з вашим порушенням.
Яким порушенням?
Є відеодокази, що ви порушили знак 2.2.
Є відеофіксація.
Ну добре, ви мене попередили, я в курсі.
Зупинили вас згідно статті 35.
Якщо ви вважаєте, що я щось там порушив, ну добре, попередили, і ми поїхали далі.
За це правопорушення немає попередження. Попередження може бути, якщо у вас не світить права фара, правий габарит, на що ми вам зробили попередження, що у вас не світить габарит.
Добре. Давайте будемо керуватися відповідно до Конституції України, відповідно верховенства права.
Пане водій, згідно статті 16, повторяю вам третій раз, згідно статті 16 про дорожній рух, перед початком розгляду справи водій зобов'язаний пред'явити посвідчення водія.
Я думаю, що... Добре. Згідно статті 16 про дорожній рух, а дорожній рух навіть не є законом. Так, так. Конституція України має вищу юридичну силу. Відповідно до статті 3, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Найвищою. Я людина.
Так точно.
Ви маєте мене захищати.
Ми вас захищаємо.
Та, будь ласка, захищайте мене.
Але згідно статті 35 закону про національну поліцію, пункту 1, ви порушили правила дорожнього руху.
Так. Так, давайте про національну поліцію. Давайте про національну поліцію поговоримо. Давайте. Ось. Про вашу статтю 6 поліція у своїй діяльності керується принципом верховенства права. Ви поліція, ви керуєтесь принципом верховенства права. Ви розумієте, що таке принцип верховенства права? Отут для вас спеціально написано.
Пане водій, давайте ми не будемо затримувати.
Відповідно до якого людина, її права і свободи визнаються найвищими цінностями.
Для чого ви мені це читаєте?
Я людина, мої права і свободи.
Я це знаю.
Ви знаєте це? А чого ви мене тоді затримуєте? Що ви з мене хочете гроші?
Як...
Які гроші?
А що ви хочете?
Про що ви говорите? Які гроші?
А що ви хочете?
Вас зупинено згідно статті 35 Закону про національну поліцію, пункту 1. Порушення водієм правила дорожнього руху.
Я не є водій.
А хто ви? Ви сидите за кермом транспортного засобу.
Я людина. Я людина. Ні, це не транспортний засіб.
А що це?
Це автомобіль.
А автомобіль це не транспортний засіб.
Ні, це не транспортний засіб.
Водій, ми що будемо зараз?
Пане водій,
Я не водій.
Водій, що Я розумію, що ви так.
Я людина. Ви визнаєте мене людиною? Ви мене визнаєте людиною?
Я знаю, що ви людина, так.
Добре, чудово. То звертайтеся до мене, будь ласка, так, як до людини.
Звертаємося як до людини.
Я щось зробив погано. Я погане щось зробив.
Поганого нічого не зробили.
порушили правила дорожнього руху.
Кажу, то, що ви хочете, нічого не зробили.
Я нічого поганого не зробив. Я відношуся до вас, поки що насправді до кінця не вияснив, хто ви такі є, бо посвідчення я поки що вас не вимагав і не знаю. І чи у вас є посвідчення, і там на рахунок форми вашої, все іншого. Я розумію, що ви хочете робити добрі справи, так? Ми ж тут всі за добро, так?
Звичайно, звичайно, звичайно.
Ми всі за те, щоб ніхто не порушував, щоб поважали один одного, правда?
Так. Що ми, так, правильно, правильно.
Та? Можливо, можливо. Навіть ми припустимо, що я щось десь не зупинився там до кінця, отак от не встав,
Правильно,
Ви взагалі
не почекав там хвилину, та? І не перейшов далі. Можливо, ми припустимо.
буквально просто повну зупинку, так.
Ми припустимо. Це життя. По-різному буває. В мене тут дружина, в мене двоє дітей. В мене двоє дівчинки, там дві сидять.
В машині вам.
Так, в машині зі мною. Я думаю, що ми можемо просто розійтися. Ви мені показали це і показали. Ви виконуєте свої обов'язки? Виконуєте. Дякую вам дуже. Давайте жити в правовій країні. В нас країна не дисциплінарна, в нас країна правова. В нас визнається верховенство права. В нас тут не дисциплінують людей. Та? В нас не є тоталітарна держава. Ми з вами, я як людина відповідально відношуся.
Пане водій. Так,
Ми відповідально відносимося до нашого життя, до нашого суспільства і можемо спокійно собі на цьому розійтися.
Дивіться, спокійно розійдемося. Кажу, то, що поміняєте, що у вас задній габарит, то я вам кажу, то є, самі знаєте, що є термін задній габарит.
Звичайно, поміняю. Дякую за це. Чесно, я не знав цього. І дякую. Мені за цей випадок я зроблю.
Їдете на заправку, їдете лампочку поміняєте.
Так.
За це правопорушення, щоб ви мали на увазі, що зупинялися на знак стоп.
Буду мати на увазі.
Самі знаєте, що якщо ви ставите Треба
Буду мати на увазі.
Ідіть просто посвідчення водія і щасливої дороги, все
На моє. Ось, будь ласка.
цього нічого ніхто не буде. Транспортний засіб маєте документи, все. Обережно, бо такого самі знаєте, з дітьми їздять пускають. Дорогу.
Все буде добре.
Є.
Гарного вечора, хлопці.
Щасливо.
Не зря я з собою сумочку взяв.
Можешь выключить свет.